Богдан, а які зараз можуть бути проблеми на полі е, у фермерів, в кого є ріпак?
Да, дивись, хто посіяв ріпак пізно. Е, На сьогоднішній день ще є довольно хороша позитивна температура, розвиваються і блоха, там, і совки, що потрібно працювати інсектицидами. Плюс до всього зараз є проблема із розвитком. Тобто у багатьох дощі пішли тільки ось недавно. Відповідно, він не зайде в зиму в потрібну фазу, там хоча б даже шість, там, вісім, дев'ять листків. Відповідно, на сьогоднішній день потрібно буде працювати добривами, стимуляторами для того, щоб його підтягнути. Плюс до всього, якщо на нього не звертати увагу, коренева шийка, вона не сформується в потрібній товщині. Плюс до всього, коренева система, вона буде знаходитися під верхом. І це, по-перше, буде впливати на живлення рослини як поживними речовинами, так і вологою. Плюс до всього, ця рослина має більш вірогідність того, що вона взимку вимерзне. Тобто я рекомендую на сьогоднішній день працювати там борами, стимуляторами, азоти давати. Відповідно, тоді у вас буде кращий результат.